Хочу сказати, що цей закон, дійсно, який сьогодні набрав чинності, він стосується не тільки домашнього насильства, так, він, як уже було зазначено, він вводить адміністративну відповідальність за нові види правопорушень, яких не було раніше в Україні. Тобто це доповнено Кодекс України про адміністративні правопорушення новою статтею сто сімдесят три зі значком сім, яка має назву «Сексуальне домагання». Тобто дійсно, що це нова стаття, новий вид правопорушення. І згідно цієї статті, у разі умисного вчинення проти бажання особи образливих, принизливих дій сексуального характеру, виражених вербально або невербально, тобто слова, жести, рухи тіла, в тому числі з використанням електронних комунікацій, особу буде притягнуто до адміністративної відповідальності. Тобто це дійсно новий виклик національній поліції, тобто як і домашнє насильство, ну, звичайно, до домашнього насильства досвід реагування вже, ну, відповідно є. Але це, коли ми говоримо про сексуальні домагання, це нове правопорушення. І відповідно, що на такі зміни в законодавстві, нові виклики, які постають перед Національною поліцією, нами розпочато проведення ряду тренінгів для поліцейських підрозділів превентивної та патрульної поліції, тобто з метою отримання ними навичок ефективного реагування на випадки сексуальних домагань, належного доказування, запобігання таким правопорушенням. Тобто, що зазначене дозволить правоохоронцям діяти чітко, професійно та забезпечити належний захист потерпілих осіб.